Всім привіт! Так, розібрали ми свій трактор М Т З. Значить, а, при рушанні з місця а, був такий звук е, гарчащий, е, ну, щось, і він вже у нас давненько. Все ми ніяк не рішалися туди, то время не було, то ще щось. В общем, вирішили, поки дощі зараз <clears throat> розібрати, віддефектувати, подивитися, в чому справа, в чому проблема. А так він не буксувало сцеплення, нічого, все нормально. Це тільки цей звук був. І так якось він е, сильно різко він брав, ну так рушаєш, м'яко пускаєш сцеплення, а він так раз і хапав, отак якось е, різко рушав. Ну, це така була причина, що ми розібрали. І, як виявилось, недаром ми його розібрали вчасно. Так, ось розкидали нашу е, корзину зчеплення. І що ми побачили? По-перше, е, по-перше, ми побачили, що диск нас, наш Фередо, ну ось вже тут такий люфт. Ось ось така вироботка. Ось видно, якщо видно, ось така вироботка. Тобто е, демпфери вже сіли. А, значить, е, ну, це не саме головне. Ось який він тоненький. І вже навіть він почав терти закльопками. Ось видно, закльопки терли. Видно, да? І він вже такий тоненький-тоненький. І із-за цього, що ми, так скажуть, так скажем, не дуже вчасно сюди кинулись, м, пішла вироботка на маховику. Тут ось такі дві канавки, там, де закльопки оце знаходяться, м, пішли такі дві невеличких канавки. І на маховику, і на самій корзині. Ось видно, латунні закльопки тут терлись. Ну, це більше всього, із-за цього він так і гарчав. Ну тут, тут зовсім мало ось. Тут майже не відчувається оці дві канавочки. А от на маховику ось ця менша, а ця більша. Що по наружному діаметру. Так, ну, значить, що ми вирішили? Відвеземо оці дві деталюхи на шліфовку, нам їх вирівняють, проточуть там чи шліфонуть. В общем, відвеземо шліфонуть, вирівняють нам ці, ці дві детальки. А, значить, а диск, диск ми замінимо Фередо. Значить, купив я Фередо тут не бачу, це він там лежить в іншому місці. По, пощастило нам купити Фередо е, Таровське. Знайшли, ми були в Дніпрі і випадково заїхали в е, Укравтозапчастину. Це не реклама. І в них випадково е, знайшовся такий диск із, е, ну, Таровський, в общем. Так що будемо ставити е, диск зчеплення Таровський і е, виправимо ці із'яни, так скажемо, і можна буде збирати вже корзину. Пружини тут нормально все. Все нормально. Оце тільки лапки теж треба поміняти. Ось ця менша витерта, як видно. Оця ось більш витерта, вона така рівненька. Ну, а ця, мені кажеться, це дві одинакових. Ця саме найбільша витерта. Значить, зчеплення це ми колемо його в цьому місці по маховику перший раз. З завода ми тут нічого ні разу не робили, не кололи тут. <clears throat> Значить, тут сальник оцей заводський, що коричневий. Нормально, він не тече. Все тут сухенько, чистенько, все нормально. Тут помили, звісно, вже. Тут все хорошо. Так, а ось тут, ось тут на стакані, на стакані, ось тут стоїть сальничок отут всередині, то він ось сюди підтікав. Ми його замінили. Ось так. Ну і тут ось все помили, все тут чистенько підготували. Так, значить, по вижимному, по вижимному. А, значить, теж вчасно розібрали. Він вже підклинював вижимний. Ну, це вже ми підшипник зняли. Він, кстати, розсипався. <clears throat> Ось він валяється. Зняли підшипник. Значить, обойма потерта, ота була металева, ось вона захисна. Ось вона потерта, ось, і, ну, розлізлась. Коротше. Він то був змащений, все нормально, тобто за цим всім слідкували. Ну, але ж вже йому пройшов час і він вже підклинював. Значить, будемо на цю підводку ставити Купив я, тут теж його немає, він там з диском лежить в запчастинах. Будемо міняти підшипник вижимний. Знайшли, ну, був гарний Китай, так скажемо, ну, як нам казали продавці, і Індія. Ну, не знаю, Китай не захотів брати, взяв Індію. Ну, вроді би, як рекомендували брати Індію, то взяв Індію. Іншого просто не було і кажуть, що з запчастинами зараз проблема. Ну, оце тут така у нас робоча обстановка, все розкидано, все, все там, те, те, те там, те там, коротше. Тут ось ресивер, тут ось воздухан. Воздухан, кстати, ми будемо міняти оцей. Ми його будемо взагалі знімати. Я купив, теж там в складі лежить в іншому місці, там де запчастини, Дональдсон фільтр уже касетний. Будемо ставити його там, де в нас стоїть, зараз покажу, де в нас стоїть, отут ось стояв на підножці ось цей циклон, той, що я сам робив, ось він. Отакий. Оце замість нього буде стояти Дональдсон на підножці. Ось тут кронштейн, так, як хто пам'ятає, ось зроблено трубиці всі. В общем, фільтр ми теж будемо змінювати. Значить, по кондиціонеру, ось хлопці так підвісили його. Він у нас же ж накришний, накришний Август. То оце як треба розколоть, отак ось його в сторонку одвели. Ось видно і фільтр, то все в сторонку одвели. Ну, все грязне, звісно. <clears throat> Трактор, в принципі, після роботи він грузив, був на погрузки задіяний. Ну, потім помиємо його, приведемо в порядок, все буде чистенько, гарно. Все, все зробимо. Коротше, купив ще сюди о, фільтр, теж в Укрзапчастині. Поміняємо фільтр на гідравлику. Купив там звичайний ніяк, був там Вікс, ну, Вікс не рекомендували, тому що його зжимає. А взяв там звичайний цей промбізнесовський, що він з пружиною всередині. Оце такі справи. Ну, коротше, вирішили, поки, поки є время, поки нема таких польових робіт, зробити йому ревізію. Ну, і я ж кажу, що можна сказати, що вчасно ми це зробили, тому що якби ще трохи потерпіли чи підождали, то оці б накладки вони б О, ось я бачу, навіть і одна закльопка вже вилетіла, як видно. Да, одна вона ось вилетіла. Значить, воно просто б, оце накладка ця, вона б одірвалася б і заклинила б десь, стала б на косяк. Ну, це в кращому випадку. Ну, ось таке воно, як видно, ну, сухенько, тут все видно, що масла не було. Демпфери вже підсіли. Ну, як правило, вони ці всі ці шайбочки починають вилітати. Ну, видно, що, коротше, йому вже все. А, диск той, що купив, він йде на пружинах. І пружини ці закриті, тобто їх не видно. Ну, там якість, всі знають, що Тара е, гарно робила диски. Зараз вони не працюють, так як у нас війна. Окупа... Вони там під окупацією знаходяться. Ну, надіюсь, наші захисники відіб'ють наші всі міста, села, вигонять цю довбану орду з нашої України, і все в нас наладиться, все відбудуємо, від, відремонтуємо. В общем, все буде у нас гарно. Так що отакі справи. О, отакі справи. Ну, як бачите, все розібране, все ось так у нас вихлопна, та що гофра, ось на хомутах. Ну, вирішили нічого не знімати. Так оце воно все так по мінімалки від'єднали, щоб лишньої роботи не робити. Оце так лонжерони ось на погрузчику ось від'їхали. <clears throat> Саня зробив таку ось іще е, два роки назад таку, так сказати, відкатку. Він оце так на, на швидку руку зробив оце ось на підшипниках, на підшипниках піддонкратив, ось донкрат стоїть, вимостив його і потихеньку відкотив. Ну, тут буквально там з метр, <clears throat> щоб було місто, щоб тут працювати. Ну, а так все, я ж кажу, ось тут нормально, все сухенько, все нормально. Ну, звісно, що треба помити його буде. Кардан від'єднали. Так що такі справи. Ну, а по оцій вироботки не знаю. Підкажіть, може тут, ну, не хотілося б, мені кажеться, міняти оці на заводські лапки. Зараз я не знаю. Знайду я таку гарного, гарної якості такі лапки. Може їх наварити. Ну, я знаю, хлопці наварюють. І все воно ходить. Не знаю. Ну, тут така вироботка. Це тут на ці лапки саме більше. Вироботка тут.
Якби хоч е, знати, яка вона нова по, по цьому, по висоті, оця лапка. Ну, то я поїду в магазин, візьму, може, на пробу лапку, та може ми по ній зробимо. Ну, я ж кажу, оця заводська лапка, вона більш-менш якоїсь нормальної якості, що воно з заводу стояло. Ну, а зараз купи непонятно що. Зараз таке все воно такої якості, ну, поганої. Це саме краще. Ось вона тут, ну, сама нормальна. Так, ну це все воно тут так розібрано. В принципі, нічого страшного, ну, я ж кажу. <clears throat> Майже вчасно. Майже вчасно розібрали. Так, і ще в планах поміняти антифриз на М Т З. Чому? Ну, прийшов час. А, хочемо, купив амбровський. А, кстати, ось він. Ну, да, він же ж антифриз. Ось. О. Да, антифриз. Це йде концентрат. Не амбровський, це C N H, що в Нью-Холланді. Купив концентрат, <clears throat> розведемо і залью, зальємо сюди в М Т З. У нас і в гідравліці е, Нью-Холландовське е, масло, і в двигун ми льємо, що в New Holland, що в М Т З одинакове масло. Ну, в принципі, так воно уніфіковано, в принципі. Так що ось такі справи. Ну, все, так трохи вам розказав. Зараз у нас дощі йдуть. В полі нічого не робимо, як понятно, що мокро. Так що, поки дощі, зробимо цю роботу і буде нормально. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У. Всім пока.